Заблистіло, йолки-палки. Це золото. Ох ти йо! Всім привіт! Ось приїхали ми сьогодні, покопаємо на такому переораному полі. тридцять сім тридцять вісім сигнал. Дивимося, що це. Ого. Якщо я не помиляюся, це пружина від великої фібули. Да, це пружина, друзі. Частинка і ще отака була. Ось така вона повного розміру була ця пружина. А фібула дуже здорова була. Мега здорова фібула була. Сигнальчик. сорок два сорок три. Ось щось в мене в руках. Друзі, я думаю, що це ароматничка відерце. Тільки металева. Да, це відерце. Тільки тут немає ще ручки до цієї ароматниці. От така металева. А вони ще є з бронзи та срібла і золота. Хороший сигнал. сімдесят п'ять. Чітких сімдесят п'ять. Дивимося. Алюмінієва проволока. Сигнальчик п'ятдесят два. Алюміній.
Шматок, що я не помиляюся, бронзи. Да, це бронзова річ. Сигнал пливає тридцять п'ять сорок три. Дивимося. Що ж це у нас? Що ж це у нас таке? Десь тут шматок цей лежить. А, ось. Бронзовий оплавок. Бачите? Даже не бронзовий, друзі. Срібло, здається, а можливо бронза. Ось маленький оплавок. Плавлене залізо, бронза, метал. Це плавлений метал, друзі, бронза. GoPro, стоп, зйомка.
Шмат фібули такої більш-менш крупної, таке, що.
Покажи. О, дивіться, друзі, шматок здоровенної фібули стародавнього Риму. Класно. Здорово, да, було.
Ну, жаль, що без, без задньої частини.
Вітаю. Давай золото.
Яке золото, ми ж золото.
От ідемо в швидкому темпі до машини. Дивіться, який зараз буде дощ. Колясик вон доганяє. А тут просто як кінець світу. Дивіться, який вітруган піднявся. Як то має бути якийсь ураган чи торнадо. Ми тікаємо до машини. Друзі, бачите, чекаємо, щоб дощ пройшов. Мабуть, сьогодні вже не покопаємо, тому що дощ підсилюється все сильніший і сильніший. Поле вже буде як болото, повна каша. Тому сьогодні наш коп закінчився. Поїдемо на наступний день. А можливо сьогодні під вечір, якщо пройде дощ.
На наступний день ми вирішили виїхати вже з білою високочастотною катушкою для Deus два і подивимося, що з цього вийде.
Друзі, дивіться, колясик копав.
І біля нього ось такий сигнальчик. Подивимося, що це. Що це він пропустив? А ну. Да, це тут. А це у нас, бачите, оплавок. І оплавок ще, якщо здається. Да, срібний оплавочок, друзі. Бачите, як заблистів. О, чистяк сигнал. Знов схоже на дробину або оплавок. Дивимося. Опа, ні, друзі, дивіться. Заблистіло, йолки-палки. Дивіться, як заблистіло. Я просто вражений. От вам і катушечка. А тут, друзі, щоб ви зрозуміли, виходило стільки приладів. Одні еквінокси, і я тут ходив з Деусом з чорною катушкою. Клас. Ну, такий грам є, я думаю. Бачите? Супер. Не забуваємо, підписуємося. Ще якийсь сигнальчик. І це у нас що? А, голочка від маленької фібулки або від великої просто відламана. Шматочок голки і трішечки пружини. Сигнал. І дуже хороший сигнал. Подивимося, що на цей раз нам подарує земля. Який артефакт. Малесенький шматочок срібла, друзі. Бачите, як блистить? Це оплавлене срібло. Дивіться, як далеко, а от такі попадаються ракушки. Якщо я не помиляюсь, колись мені археолог говорив, що це якби вони приносили такі, робили бусини з них і знаходять на поселеннях саме ракушки.
Морські. Я думаю, що це вона морська ракушка. Хоча до моря тут п'ятсот кілометрів. Ще сигнальчик, друзі. Подивимося. Що ж це таке у нас? Оп. Щось є. О, дивіться, друзі. Це срібна пружина від фібули. Фібула — це древньоримська застібка. Бачите? Пружина, срібло. Цьому предмету дві тисячі років. Дивіться, ще одна знахідка, бачите? Єлі пінпойнтер її бере. Це язичок від пряжки, черняхівська культура. Теж дві тисячі майже років цьому бронзовому предмету. Ось викопав сигнал, друзі, і звідси бачу, що це ще одна срібна пружинка від фібули, бачите? Трошки оплавлена. Був вогонь і її розплавило. І дивіться, ось бачите, терчить ще одна пружинка від фібули. Масюхенька. Видно вам? Пружинка від фібули. Це вже бронза. Якщо я не помиляюся. Ні, срібло, друзі. Ще одна срібна пружина від фібули. Можливо, ще тут. А можливо, це дуже маленьке, чересчур. Дивимося. І що це в нас? Якщо не помиляюсь, я вже бачу. Це дробинка, друзі. Бачите, дробина. Сигнальчик. Ох, залило тут просто жах, друзі. п'ятдесят три.
Ох ти йо! Твою наліво! Дивіться, друзі! Подивіться, що попалося. Невже це то, що я думаю? Невже це бронзова проволока? Так, це бронзова проволока. Золота, бачите? Бронзовий золотий сплав. Та це вообще круто. Це, навірно, AliExpress, я думаю. Супер. Оце знахідочка. Ай-яй-яй-яй-яй. Крутяк. Ну реально крутяк. Ще один чудовий сигнал. Дуже хороший сигнал, друзі. Я думаю, що це оплавок бронзи. Да, дивіться. Те, про що я й говорив. Це оплавок бронзи. Але це був якийсь виріб. Зараз поп'ю води. Бачите, ще одна катушечка в мене про запас. Опа. Щось на золотіхо похоже. Думаю, можливо, бути золото. Але я не впевнений. Не хочу обманути, збрехати. Фібула. Да, друзі, дивіться. Спинка фібули. Маленька спинка фібули. Видно вам? Це стародавня застібка часів Римської імперії. Друзі, ще одна обламана спинка фібули стародавньої застібки. Тільки вона вже срібна, бачите? Срібна старовинна фібула. Шкода, що поламана. Підходимо до машини, потрібно вже їхати додому. Є свої справи. Гарний коп. Золото є, це вже круто. Ось вам, друзі, і біла катушечка. Дивіться, скільки, скільки ось оплавків було знайдено уже на місці, де виходили еквінокси. І я з чорною катушкою Deus два ходив. Бачите?
А це все тут більша половина срібло і бронза. Ось срібні від фібули пружини. Тому, друзі, нікого не слухайте. Реально, катушка дуже круто себе показала. Да, скажу, що ця катушка, вона не для постійного пошуку, а чисто от ходите, десь нанюхали гарне місце, чи з якимись монетками масенькими, тонесенькими, солідиками, там, чешуйками, чи десь якась рижуха попалася в такому цікавому місці, як ми їх називаємо, домики ювелірів чи хатки ювелірів по Ч К. І туди приходите і починаєте бомбити. І повірте, ви виторбить все. Знайдете такі воші, що ви будете самі шоковані. А той, хто говорить, що вона погана катушка або дійсно в чомусь зацікавлений іншому, я говорю від того, що я копаю, я бачу на власному досвіді, що краще, а що не краще. Тому нікого не слухайте, якщо у вас є такі місця, можете спокійно її купувати і побачите, як вона себе відіб'є. Ось товариш в мене придбав катушечку, де тисячі людей пройшло з приладом на тому пляжу. Там і К Р було, і пляж, всі шукали. Він таку шикарнішу іконку вицепив, ось подивіться.
Ну, посріблено, поняв?
Друзі, дивіться, яка іконка. Просто мега жирніша знахідка Деусом два з білою катушечкою. Краса. Просто краса, цілесенька.
І де це воно було?
Там прямо на цьому мусорі отому, де камінці, ото, ото, до тих, ото, де заходиш камінці
Ото де, де ми зустрілися.
Шик.
з правої сторони. Буквально тако прямо біля цього. Просто
Всім гарного дня, до наступних зустрічей.